У День Соборності при вході до Слов'янської школи номер 5 старшокласники та студенти, активісти студентського і учнівського братств урочисто розгорнули прапор України на шкільній будівлі та заспівали гімн України.
Наша акція сьогодні називається «Молодіжне відтворення Дня Соборності у Слов'янську». Активісти Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство» спільно з молодіжною організацією «Учнівське братство» вони вирішили відтворити ті події, які панували у 19 році також на нашій землі.
Вибір будівлі п'ятої школи не випадковий, адже саме тут майже 100 років тому розташовувалося комерційне училище, студенти якого охоче записувалися у гайдамаки-добровольці для боротьби за вільну Україну. Організатором акції виступила координатор студентського братства Анастасія Ковтун, яка пояснила необхідність проведення подібних заходів. Перевдягнуті у форму січових стрільців та донбаських гайдамаків, які діяли у Слов'янську під час боротьби за соборність 96 років тому, активісти заспівали гімн УПА та провели театралізоване дійство і ходу вулицями міста, роздаючи копії універсалу від 22 січня 1919 року.